Вітаю, мої любі! Продовжимо тему мого попереднього допису, і сьогодні це пригоди з ботоксом від отрути до ліків. Хочу розповісти історію початку його використання в медицині. Іронія полягає в тому, що одна з найсильніших отрут світу перетвориться на надзвичайно ефективне лікування. І так, почнемо. Перше відкриття. Пригода починається ще у 19 столітті у Німеччині. Досліджуючи раніше невідому смертельну хворобу, німецький лікар Юстінус Кернер, дійшовши висновку, що у всьому винна токсична речовина з несвіжої ковбаси. Провівши експерименти на тваринах, він описав симптоми отруєння ковбасним токсином. Назва хвороби ботулізм походить від латинського слова ботулус – ковбаса. Згодом, у 1895 році у невеличкому бельгійському місті виник екстраординарний спалах ботулізму. Відбулося це після того, як отруїлися 34 музиканти, що з'їли домашню шинку. Дослідити цей спалах взявся бельгійський вчений Еміль ван Ервенгем. Він вперше виявив анаеробну бактерію, що викликає ботулізм – Клострідіум ботулінум. Саме з цієї шинки та селезінки потерпілих. Він своєю дослідницькою роботою вперше довів, що ботулізм – це все ж таки отруєння, а не пряме втручання збудника. Чистий ботулотоксин. Майже через 50 років, у 1940-х роках, токсин уперше було очищено. Після чого його думали використовувати як військову зброю. У газоподібному стані він у певній концентрації токсичний для людини. Смерть настає на третю добу. Але, на щастя, у 1971 році Генеральна асамблея ООН схвалила конвенцію про заборону розробки, виробництва та накопичення токсичної зброї. Тому сподіватимемося, що ніхто з ним більше в такому руслі не експериментує. Паралельно науковці почали розуміти його вплив на нервову систему, розкриваючи медичний потенціал ботокса. Так, в 1970-ті роки лікар Алан Скотт почав проводити досліди з застосуванням ботулотоксину у тварин для зниження активності гіперкінетичних м'язів. Досліди виявилися успішними, позитивний ефект був доведений і препарат на основі ботулотоксину був застосований на людях. Алан Скотт зробив першу ін'єкцію пацієнтові, який страждав на косоокість. З цього часу ботокс почав розглядатися як медичне диво. У грудні 1989 року FDA офіційно дозволило застосування ботоксу для лікування низки захворювань, зв'язаних зі спазмом чи скороченням скелетних м'язів. І на поличках американських аптек з'явився новий офтальмологічний препарат із мікродозами ботулотоксину всередині.
Він називався окуліном. Випускався фармкомпанією «Алерган». Коли окуліном почали колоти в області очей, лікарі та пацієнти помітили незвичайний побічний ефект – він розгладжував зморшки. У 1993 році американський лікар Ендрю Бліцер провів і вперше опублікував дослідження про лікування зморшок в області чола та підшкірного м'яза шиї за допомогою ботулотоксину. Успіх ботокса в галузі естетики був удостоєний визнання у 2002 році, коли він отримав офіційне схвалення від Агентства з продуктів та ліків США FDA. Це схвалення стало значним кроком у визнанні ботокса як безпечного та ефективного методу естетичного лікування. Ботокс сьогодні. Це універсальна процедура. Він використовується для лікування різних медичних станів, таких як мігрень, м'язові спазми, косоокість, гіпергідроз, надмірне потовиділення, а також це 100% незамінний препарат в естетичній медицині. Ось так буває. Хтось дуже давно отруївся ковбасою, але завдяки цьому ми тепер гарні і без зморшок. Цікава була вам історія? Пишіть у коментарях. До нових зустрічей! З вами була Дар'я Курілова.